А чи знали ви, що на криптобіржах можна заробляти, навіть не торгуючи на них? А головне, це без ризику та без особливих навичок криптовалюті. Тому у цьому відео ви дізнаєтесь безліч способів, якими користуюсь я сам. Адже більшість новачків, що не знайомі з криптою, думають, що на біржах можна заробляти тільки трейдингом та знати багато інформації. Але це не так. Перше, що потрібно знати, це на яких біржах, адже вибір правильної біржі – ключовий момент на початку вашого шляху, щоб заробляти гроші. Перша біржа, що пропонує безліч способів заробітків, це біржа Bybit. Тут є стейкінг і лендинг, які працюють за принципом банківського депозиту. Просто розміщуєте свою криптовалюту і отримуєте прибуток у відсотках з можливості зняття в будь-який момент. Стейкінг доступний на багатьох платформах, але тут одні з найкращих умов. Наприклад, який банк може дати вам більше 10% річних в доларах без блокування своїх коштів щоденним нарахуванням прибутку. Наступний спосіб особливо актуальний новачкам, адже можна розігнати свій депозит зі $100 завдяки продукту Token Splash. Кожен новий лістинг на Bybit – це можливість заробити. Наприклад, за одну хвилину своїх дій я отримав безкоштовні токени, які продав на більш ніж $200. А подібні промо тут постійно. Проводяться вони на честь нового лістингу, тобто розміщення нової криптовалюти на біржі. Механіка досить проста. Реєстрація на біржі, натиснути «Взяти участь», внести депозит більше $100 та в першу хвилину лістингу досягти торгового обсягу на певній торговій парі. Про всі актуальні промо ми пишемо у нашому телеграм-каналі та, звичайно, допомагаємо, якщо у вас будуть якісь питання. Ще один варіант отримувати безкоштовно токени можна у лаунчпулі. Простими словами, це аналог стейкінгу, де можна пасивно фармити токени різних проєктів, просто розміщуючи USDT. Наприклад, зараз щодня я отримую токени Smile за те, що закинув USDT у пул, які можу продати на лістингу. Тільки завдяки лаунчпулам можна заробляти декілька сотень доларів пасивно, не ризикуючи своїми коштами. Можливо, дехто з вас цікавився, як можна отримати токени за курсом нижче лістингу та отримати гарантований прибуток. Така можливість доступна завдяки лаунчпаду на Bybit. Для участі потрібно всього $100, які не вкладаються, а просто фіксуються як допуск для участі. Потім, згідно графіку, певна кількість людей отримує токени за фіксованою ціною та може продати їх дорожче на лістингу, зафіксувавши прибуток. Наступна біржа, на якій можна заробляти, це OKX, одна з найбільш зручних для торгівлі і також входить в топ за можливостями для заробітку. На ній дуже вигідний та зручний стейкінг, відсоткова ставка річних тут іноді досягає 60% річних. Тому якщо у вас є вільні USDT, а лаунчпулів на біржах немає, то кращого варіанту, щоб закинути їх в стейкінг та отримувати щогодини прибуток, не існує. На цій інфографіці можна побачити історію відсоткової ставки. Але найцікавіший продукт на OKX – це Jumpstart, де можна заробити декілька сотень доларів на пасиві всього за 3-5 днів.
Механіка тут така ж, як в лаунчпулі, закидаються в пул USDT, біткоін, ефір та протягом всього періоду заробляємо токени. Наприклад, один із найбільш таких проєктів, що запам'ятався, це був Notcoin. Адже там я заробив майже 100 тисяч токенів за 5 днів, що по курсу оцінювалися більше ніж 1000 доларів. Біржа OKX також проводить airdропи на честь лістингу, де можна гарантовано отримати крипту за мінімум дій. Для прикладу, зараз можна отримати частку від призового пулу токенів X-Empire. Все, що для цього потрібно було, я зробив торговий обсяг та закинув депозит. Після чого на мій баланс після закінчення промо прийдуть токени, які я зможу продати. Як ви бачите, зараз по історії я вже отримав токени інших проєктів та успішно їх продав. І остання біржа, яка приємно вразила своїми останніми промо, це Bitget, адже на ній проходить велика кількість пулів. Менш відомі розміщуються в PoolX, де у загальному можна отримувати токени за розміщення біткоїна чи ефіру. До речі, якщо тримаєте біткоін чи ефір, то таким чином можна закидати їх на цю біржу та майже постійно фармити нові токени. Dogs, Cats, X-Empire були також тут. Наприклад, у пулі Dogs за розміщення 2000 USDT можна було заробити більше 100 доларів всього за 7 днів. Для новачків на біржі тут окремі пули, завдяки чому прибуток буде набагато вищий. Власними результатами та актуальними промокомпаніями ми ділимось у нашому телеграмі, а посилання на всі ці біржі я залишу в описі під цим відео. До речі, за ними ви отримаєте бокси з криптою та бонусні долари на торгівлю. Як ви бачите, в крипті можна заробляти, навіть не ризикуючи, що не можна сказати про трейдинг. Тому сподіваюсь, це відео буде для вас корисним, пізнавальним та відкриє нові способи, щоб примножити свої активи. Якщо хочете детальніше розібратись із певним способом заробітку, що я показав, то у нас на каналі є окремі детальні відео про них. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк і пишіть коментарі. Удачі вам і до зустрічі!